Доброго ранку, друзі. З'їздив я на грибочки сьогодні. І тут, бачите, перший. Пішов дощик учора. Тут перший. Першого гриба вполював. Такого гарного. Що ж, шукати далі буду. І тут, бачите, ще один красунчик такий. Це пішов дощик. Вчора цілий день вночі падав. І такі грибочки літисті. І знову такий гарний грибочок. Потихеньку появляються. Ще один малесенький такий. Може, вже хтось і пішов перед мене. Позбирав, сьогодні грибарів буде багато. Тут малесенький. І вже його зогнив. І ще й білка його їла.
Вже трохи пошукав, дивіться. І гриби, і голубінка, сироїжка. Грибарів сьогодні багато, а грибів ще не дуже. Потрошки появляються, але ще, ще так немає, щоб появились масово. Ну, думаю, що після цього дощу будуть рости, бо дощик дуже гарний попадав. Ми з дружком поїхали на мотоциклі. А може вже хтось і був сюди, бо дивлю, роса збита. Може хтось уже пошукав, виглядав грибочки. Ну нічого. Мої мав залишити. Що? От Іван-чай там цвіте так гарно. Фух.
Роса така. Заходиш у смирічку так як у душу. От. Один заховався. Не знаю, як до нього добратися. Такий невеличкий, такий красунчик. Роса дуже сильна. Ще один. Такий тут. Опа. Бачите? Бачите, такий гарний красень. Будемо шукати ще. Лисичка така маленька причаїлася, бо мене більше цікавлять білі грибочки. Ось. Того будемо шукати. А білих ще слабенько. Після цього дощика порадує грибами. І сьогодні хмарно, але дощу не передають. Уже на завтра, та на вівторок буде дощик.
Я думав, що врожай буде більше. Ну, але ще на цьому грабалка не закінчена, то ще будемо шукати. Погано, бо дуже роса велика. Добре, я замовив собі такий костюм, бачите. Комбінезон, він не промокає. То хоч добре в ньому, а то б вже всі ноги були мокрі. А так, а так добре. Навірно, хтось позбирав. Пішов сперед мене. Може бути, щоб так не було. Десь попадаються красені. Нічого. Йдемо в другу грибляночку. Такі краєвиди гарні. Так. І знову я шукаю грибочок. І тут такий красень. Бачите. От. Такий. А там вверху ще один заховався. Бачите. От такий, бачите, красунчик там заховався був. Я думав, що вже не знайду нічого, але потихеньку, потихеньку у пакеті росте. І думаю, що на цьому ще не закінчено.
Повинні бути ще. Порадувати мене. Крас, красунчики такі. О, ще й маленький такий тут. Так, один. Бачите. Тут другий. Такий невеличкий, але, але є. Бачите, такий смітінь. Нічого, я їх вдома помию. А такий, такий, друзі, грибочок. Хоп, а тут ще одного пропустив. Бачите? Знизу йшов, то не бачив його. Він заховався, забув, той прикрився. Опа. Куда? Як вискочив. Бачите? Молоденький, тут його вже білка трохи по. І тут бачу ще один. Не видно його, тільки бугорок ідвіт. Вуаля. <laughs> Іди сюди, дорогенький. Ти такий доста непоганий, величкий. Так, це позакривати. І потрошки, потрошки, та я назбираю грибочків. Красенів таких після дощу. Ну, це мене вже радує. Радують, радують. Така велика папороть. Вони любили тут рости. Як їх тут побачити?
Тут хіба вже побачиш, як буде такий великий. А так важко невеликий, маленький замітити. Нічого. Будемо будем дивитись. Дивитися, шукати. Може щось знайдемо. Дуже велика папороть. Та раніше корови пасли, то такого не було. А тепер корів у людей небагато, то і папороть така наросла, що пробрести не можна. Ой, зараз телефон загублю з цими грибами. Ой. Бачите, який зараз у мій ріст папороть. Нічого, якось пробрів. Буду ще тут подивитися і тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Який красень, дивіться. Порепаний. О, і шапка відломилася. Або біленький, біленький, як сніг. Бачите, і чистенький. Тут ще такий малесенький є. Не знаю. Та беру його, бо він, як уже його додивиш, то він більше не росте. Ой! Отут мене лісок порадував грибочком. Значить, у тій місцевості, де перший я був, там хтось пішов сперед мене і визбирав. Тут мала сироїжка така. Дружок гасає по, по лісові, шукає тут щось. Білку чи що там, чи зайця. Він дуже в мене любитель погасати. Тут ще вверху щось. Не знаю. А.
То сироїжка стара. Нехай росте. Тут малесенький. Теж грибочок. Невеличкий такий. Бачите? А тут що? Сироїжка. Так. Сироїжка висохла. Так. Трохи, трохи. Бачите? Трохи знайшов. Або такий грязнющий. Так. А це що воно тут? Ха. Гриб. Гриб. Ну старий вже. Цього викидаю. Нехай білка його з'їсть. Фух. Тут ще красень такий заховався. Жовтий, дивіться. Ага. Жовтоганчик такий. А ну йди ну сюди. Йди ну сюди. Красунчику. Бачите? Такий невеличкий, але буде, буде, буде. Може чистенький, то буде і мучаночка. Так. Йдемо далі. Що тут у нас? Що тут у нас? Тут щось таке. Ні, то не то. Такі синячки тут і там. А, але мене більш цікавлять біле, білячки. Білі, там щось, но то не біле. Так, будемо шукати. Фух. Таке ріще. Будемо шукати далі. Може, знайдемо білячків.
Так. Тут мій мотоцикл. А тут дружок. Ми полюбляємо з ним на грибочки у грибні походи йти. Так. Що ж, будемо їхати далі. Ну і трохи знайшов. Бачите, грибочки. Жовті два, три жовті, сироїжок і білих. Так, на цьому все. Буду їхати додому вже, бо весь, весь мокрий. Дуже роса. Що ж, друзі, вибачайте за <laughs> що мало так назнімав, але весь, весь мокрий, бачите. Така роса велика, що ну, трохи назбирав, але слабо. Дощ падав, то така роса, що. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. На цьому все. Закінчив сьогодні грибний пошук.